Всім привіт! Тема заняття – множення на 12. Сьогодні будемо працювати з трицифровими, але правило залишається незмінним. Плюс сусід, двічі плюс сусід, двічі. Але рядочків у нас уже буде середніх два. Тож починаємо з вами працювати. Відкладаємо на рахівниці число 231. Будемо множити на 12. На першому рядочку поклали пальчик на рядочок перед числом, виконуємо дію плюс сусід, тож додаємо двійку. Другий рядочок, він же середній рядочок, тому що він всередині. Тут виконуємо дві дії, двічі плюс сусід. Подвоїли нашу двійку і додаємо сусіда трійку, плюс 5, мінус 2. Рухаємось на наступний рядочок, він теж середній рядочок, ті самі дві дії виконуємо двічі плюс сусід. Подвоїли тріючку і додали сусіда одиницю. Останній рядочок виконуємо дію двічі, подвоїли одиницю. Відповідь 2772. Наступний приклад. 354 множимо на 12. Відклали. Правило те саме, просто рядочків середніх уже два. Отже, додаємо сусіда трієчку, рухаємось далі. Тут у нас дві дії, двічі плюс сусід. Подвоїли нашу трійку, додали сусіда п'ятірку, мінус 5 плюс 10. Другий рядочок середній, двічі плюс сусід. Отже, подвоїли п'ятірку, плюс 10 мінус 5 і додали сусіда четвірку. Останній рядочок двічі подвоїли четвірку. Отже, відповідь 4248. Наступний приклад уже складніший. 679 множимо на 12. Так. Отже, виконуємо дію плюс сусід. Додали 6. Другий рядочок середній, двічі плюс сусід. Подвоїли спочатку 6. Плюс 10, мінус 4. І додали сусіда сімку. Додали. Рухаємось далі. Знову середній рядочок, двічі плюс сусід. Спочатку подвоїли нашу сімку. Ми маємо додати 7. Дивимось уважно, просто не можемо додати сімку. Ми маємо виконати правило плюс 10, мінус 3. Отже, спочатку додаємо 10, мінус 9 плюс 10. І віднімаємо з вами трійку, мінус 5 плюс 2. І на цей рядочок ми ще повинні додати сусіда дев'ятку, тож додаємо сюди 9, плюс 10, мінус 1. Останній рядочок виконуємо дію двічі, подвоюємо дев'ятку, плюс 10, мінус 1. Отже, відповідь 8148. Дякую за увагу. Бувайте!